Доброго вечора, колеги, фундукарі, садоводи, друзі. 14 липня. Потрохи кошу конюшину. Вже третій укіс. Бачу, що буде і четвертий. Слава Богу, в цьому році дощі проходять регулярно. У крапельному поливі потреби немає. Тож трубку не розмотував, потрохи прокачую воду з труби, бо ще пісок іде. От у нас вже каштанчик горішки зав'язав. Не горішки, <laughs> тільки фундук у голові. Каштанчик зав'язав маленькі каштанчики. Їстівний, солодкоядровий. Тут у мене молодий садок з новими сортами, деякі вже мають сигналки. Скоро покажу. Тут уже потроху покосив. Паузу нажимав, бо діти тут шумлять, гримлять. Шедеври виповнилися потроху. Через минулорічну посуху деякі сорти мало заклали врожай, а деякі є такі, що і по пів куща висохло, як там Ламберта, Піла і червона постраждали трохи. Це у нас Трухеса. Трухеса пізній. І ще калібру не набрав. Ще калібру не набрав, у нього має бути більший горішок набагато. Набагато в нього більший горішок. Дуже солодкий горіх, хоча виповнюється наполовину. Веба цінний. Кущ щось слабо розвивався, я думав, що він помре. Але оклигав, оклигав і дав уже такі гарні, гарні китиці. Вже сережки є. Так, тут у нас хали, хали. О, хали як повіс. Від врожаю повісли гілки.
Хале. Теж смачний, але досить товстокорий горішок. Загружається завжди кожен рік відмінно, але в минулому році через посуху горішки були маленькі, такі як ліщина. Дуже хоче вологу. Хоча деякі сорти не так реагують на відсутність опадів, як Хале. Але дуже врожайний горіх. Дивіться, скільки його тут. Хоча камера і не передає повну картину, але повірте, його тут дуже багато. От зараз нижні гілки. О, ось так. Хале. Вже вечір, вже погано видно. Вдень немає часу знімати. Роботи багато, та й жара, неохота ходити по саду. Тут що у нас там? Пушкін. Тут Варшавський або Ольга. Хоча брався в Тараса Кожушку як Барбакан, але це, мабуть, не Барбакан. Та, скоріш за все, що Варшавський або Ольга. Так, тут у нас Анна. Бачу, що це буде трохи пізній сорт, бо горішки щось почали наливатися. Так. Тут у нас Луїс. Луїс радує мене врожайністю, хоча я горішки багато повідаляв, бо кущ маленький. Кущ маленький ще. Третій рік ще лише пішов йому. Але горіхів він зав'язує багато. Там знизу аж Луїс від Юри Тодорука. Суперовий сорт. Тонкошкурий.
Так, Йоанна дала сигналку. Я Йоанну вже хотів викопати і викинути. Представте собі, цьому кущу 5 років, а він мені по пупок. Теж прийшов засушений. І 5 років, не 5, ну то прийшов двохрічний, у мене 3 роки, 5 років стояв. Буквально на одному місці я його чим не поливав, тільки якось, слава Богу, оклигав. Теж великий довгий горішок. Ольга знову у нас. Гарібальді. Гарібальді красунчик, дивіться. Весь в горіхах. Теж маленький кущик. В минулому році мав пару сигналок. О, дивіться, Гарібальді. Гарібальді трудяга. Так, тут у нас нові посаджені, поки нема горішків, нема сенсу про них і говорити. То трохи так прогуляємось. Знову Ольга. Брався як немса. Не знаю, чи це немса, чи ні, не маю з чим порівняти, бо дуже мало інформації по ньому. Побачимо, яка це немса. Мав би бути продовгуватий горішок, та вроді би такий і є. Подивимось. Подивимось. Тут у нас із Енергодару. Там мене надурили. Мали прийти в них три саджанці. Серебристий мав прийти. І два кущі їхньої селекції. Один червонолистий і один зелений. Вони говорили, що в них власна селекція, але там вони, мабуть, такі селекціонери, як і я. Присилали щось невідоме, але не хворіє, крупне і дуже врожайне. Хоча вони найпізніші горіхи в моєму саду. Цей невідомий мені сорт. Хоча горіхи набиті і важкі, і великі. У мене три саджанці цих їхніх горіхів з Енергодару. Поки що невідомо, що це. Може, якийсь вітчизняний сорт, про який я не знаю. Так, тут ще у нас Ламберта біла. Ламберта біла. В минулому році дуже від жари постраждав. Є горішки, вони ще поки що, але вже трохи починають і окрашуватися.
Ламберта біла. Горішки невеликі цього сорту, але дуже жирності мають багато. Що у нас тут? У нас тут вересневий. Тут брався як тонда Миколи Гаврилюка, але, мабуть, це не тонда. Горішок якийсь, тонда Диджифоні маю на увазі, горішок якийсь не відповідає дійсності. Тут мортарелла. Ну, мортарелла начебто співпала. Мортарелла начебто співпала. Я ще маленькі подосаджував, викопував непотрібні сорти, викопував і висаджував інші. Так, що у нас тут? Ракетний. Цей брався як корончатий, але це, мабуть, не корончатий, не знаю. Якісь великі горіхи. Такі вони майже відкриті. Не знаю, що це таке. Це з Херсона. Тут у нас керасун довгий. Керасун довгий начебто співпадає. Джеферсон. Джеферсон. Сигналки. Батьків сад. Бачу, що цей сорт буде врожайний. Буду його собі ще щепити. Гарний сорт, бачу, буде. Видно по ньому, як він хоче нагружатися. <clears throat> Сигналки Джеферсона. Так, що у нас тут? Коріна 50. Україна 50. Косфорд. Це все буде теж перещеплюватися, Косфорди і каталонські. З каталонськими в мене щось дружба не зав'язалася, не хочуть вони в мене грузитися. Хале. Хале теж маленькі кущі. Весь увішаний в горіхах. Маленький кущик, у мене три кущі, хали з різних місць. Всі нагружаються добре. Це у нас теж веба.
Веба. Караманівський. Караманівські такі шарики. Це сигналки. Четвертий рік. В минулому році був один горішок та відпав. Так. Тут у нас, ага, то був у нас веба цінний. Тут у нас знову Косфорд. Косфорд. Що мені подобається в Косфорді, його скелет, скелетні гілки. Як він добре, так, такий він міцний. І гілки під гострим кутом ростуть, багато місця не займає. І гілки від врожаю не обвісають. О, каталонський, горіхи великі, красиві, але, повторююсь, у нас дружба з ним не в'яжеться. Не хоче він у мене врожай показувати, хоча у мене з опиленням проблем немає. У мене близько, не близько, а більше як 90 сортів різних. А це прививка моя, три сорти. З опиленням проблем немає. Це не знаю що, це теж горіхи великі. Брався з торчака як боровський, але це не боровський, вже має і сережки. Не боровський. Так, тут у нас брався як академік Яблоков Миколи Гаврилюка, але бачимо, що це ніякий не Яблоков. Поки що не визначили, що це. Ну, пиріжки таке не, розічки не буду показувати, бо таке сто раз все всі бачили. Трапезунди висять. Трапезунди. Тут, там. Знову теж сережки вже закладає трапезунд. Такі справи у нас. Ну, скоро покажу новинки в молодому садку. Там буде цікавіше, бо ці вже горішки в минулому році ви бачили в мене. Квачевський червоний, Квачевський зелений. Зелений Квачевський — це бомбезні горіхи.
Безпроблемні. Виповнюються добре. Поки що на вологу не, на відсутність вологи маю на увазі, не в минулому році не реагував. Червоний Квачевський теж горіхи пристойні. Фокус не наводиться. Теж пристойні горіхи. Тут у нас там такі вони гарні кластери по 4-5 горіхів. Красунчики, там така в них дуже темна плюска. Майже бордова. Поки що по них зауважень не бачив. Нарікань немає, як то кажуть. Хвороб не бачив. І проблем з виповненістю теж не бачив. Шедевр. Повторюю, через минулорічну посуху деякі сорти, ну, вони і менше цвіли. Було сережок мало, полива в минулому році в мене не було. Але цей рік уже, який шедевр, цей рік уже, слава Богу, у нас з дощами. Тож, цвітіння буде рясне. Ось каталонці або барселонський. Скоріш за все, вже й не знаю. Вони один рік одну форму мають, інший рік, на другий рік іншу форму мають. Хоча горіхи мені подобаються каталонського, великі, смачні. Але поки що, бачите, врожайність, горіха треба шукати. Не знаю, ще потерплю їм рік-два. Побачу потім, якщо не будуть показувати врожайності, підуть на перещеплення. Може, просто на Різдво, на Святий вечір помахати сокирою перед ними, вони злякаються і навантажаться врожаєм. Так, що у нас тут? А, у нас тут знову Хале. Хале красунчик. Горіхи важкі. Так. Каталонський. І знову пустота. Пустота. Горішків треба шукати. Косфорд. Вже і темно, в принципі, вже не дуже вже і видно. Ну, Косфорд більш-менш навантажується більш-менш нормально. Більш-менш нормально, там і внизу горіхи. Ну, горіхи є. Так, ще мені подобається Трапезунський.
Теж горіхи пристойного розміру. Трохи схожі на хали. Хто не знає, може сплутати. Трохи плюска схожа з хали, але трохи довша. Трохи довша і розвернута. Трапезунський, польський. Такі у нас справи в садку. <clears throat> Сонце вже сіло. Вечоріє, вже тут половину я скосив, другу половину завтра ранком скошу. Тут є вже цікавенькі появились сигналки в молодому садку, так що через недільки через дві, як трохи <clears throat> наберуть калібру, покажу горішки. Все. Всім мирного неба, гарних врожаїв. Бережіть себе. Привіт із Закарпаття. Па-па.